Валерій Володимирович, доброго вечора. Вчора команда прибула на тренувальні збори до Туреччини. Розкажіть, з чого вони розпочалися і що саме тут очікує на команду?
Да, розпочалося перше тренування. Ми дуже задоволені, що потрапили на ці збори. Намагаємося все зробити для того, щоб команда підійшла в гарному настрої і в гарній фізичній формі к чемпіонату. Звісно, перше тренування пройшло на зеленому полі, все було зроблено з м'ячами, емоціональ-, емоційне тренування було, бо шлях був тяжкий, хлопці не спали практично двоє суток, і тобто треба було чуть-чуть підняти хлопцям емоції. А так все, то, що ми плануємо, будемо старатися робити, щоб команда все робила по плану.
Поділіться, який графік тренувань буде у команди впродовж зборів?
Ну, плануємо в двохразовому режимі працювати, заплановано вісім матчів. Надіємося, все буде йти по плану і стараємося добре підготуватися до чемпіонату.
У перших два ігрових дні у команди заплановано одразу по два спаринги. Це зроблено для того, щоб усі змогли отримати ігровий час.
Да, звісно, для цього і збори ми робимо, щоб всі мали ігровий час і щоб всі були в однакових кондиціях, підійшли до чемпіонату.
Зимові новачки вже більше тижня тренуються з усіма. Як можете оцінити їх футбольні якості?
Ну, ми розмовляли і бачили їх в дії, то, і не просто ми їх е, е, запросили до нашої команди. Ми раді, що вони приєдналися до нашої команди і будемо сподіватися, що вони зроблять е, все те, щоб наша команда і вони з нашою командою, звісно ж, тільки грали на перемогу.
Загалом з командою прилетіло на збори двадцять п'ять футболістів. Один з них – це гравець Ю дев'ятнадцять Євгеній Даниленко. Чи можна сказати, що ви розраховуєте і на нього у другій частині чемпіонату?
Да ми на всіх розраховуємо, все залежить від хлопців, як вони будуть старатися, як вони будуть тренуватися, як вони будуть давати нам ту інформацію тренерському штабу, щоб грати у першій команді. Тому все залежить від них. А так ми розраховуємо на всіх. Да, він капітан команди Ю дев'ятнадцять, провів дуже багато матчів, постійно був з нами на тренуваннях. І тому, я думаю, якби він е, заслужив поїхати на збори з першою командою.
Я дякую вам і бажаю вдалих та продуктивних зборів.
Дякую.